двадцять друге квітня дві тисячі двадцять третього року. Христос Воскрес! Івано-Франківська область. Хочу вам показати, що вже черешня зацвіла, дуже пару днів. Пора прийшла розширювати бджолині гнізда. Ця інформація більше для початківців. Як розширюється. Тут сім'я на сім рамочок. Трошки їх димком. Як це все прополісовано сильно. Крайня рамка, бачите, перга. Ми її відставляємо на самий край. Ставимо поки що сюди ставимо. Пергову на самий край. Наступна рамочка вже йде з розплодом. З двох боків. Маточка гарно, бачимо, працює.
Щоб дуже не тривожити, беремо свіжу рамочку для хорошого прийняття, щоб вони скоро матушка пішла на неї сіяти, щоб вони щоб гарно прийняла її бджоли, щоб почали комірки чистити. Вода із цукром п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку попшикали. З другого боку попшикали.
Москва згоріла і втонула.
На даний, на даний час я розширяю сушниною. Принцип розширення такий, що на останній рамці, який був розплід, до тої рамки приставляємо сушнину. Там чи одна, чи дві рамки, може, у нас тут лише одна з одного боку пергова рамка вийшла. Може бути пергова, може бути медово-пергова, може бути дві медово-пергові рамки, як коли. То зараз навесні в них нема такого взятку, є пергова рамка з того з одного боку. Розширяємо той розплід, наступну рамку, наступну рамку після розплоду складемо сушнину. Наступна рамка чи медова, чи медова пергова. В даний час сім'я займає вісім булочок, вісім рамочок. Всім Божого благословення, гарного дня!